Привіт, Львове! Саме сьогодні розпочався 22-й форум видавців та читачів у Львові та 10-й міжнародний літературний фестиваль. Чи цікавиться сучасна молодь духовною літературою? І чим здивують нас автори цього року? Гайда дивитись! 10 вересня розпочалась найгучніша літературна подія України – форум видавців у Львові. Головна локація 22-го форуму – Палац мистецтв та подвір'я Палацу Потоцьких. Окрім цього, ще 60 закладів у центрі Львова.
Мушу сказати, що трошки навіть неочікувано для нас. Цього року зросла кількість видавництв, з'явилися нові видавництва. Цього року почесним гостем форуму видавців є Франція. Приїхало багато авторів із Франції, які мають зустрічі в програмі літературного фестивалю.
Головна тема форуму – культура проти пропаганди. Учасники з різних країн обмінювалися досвідом та думками з приводу того, як культура може протистояти пропаганді. Ми також хочемо дізнатись, чи популярна сьогодні християнська література.
Духовна література потрібна. Насправді я вважаю, що навіть змалечку потрібна. Друкована книжка насправді вона ніколи не помре. У мене є таке переконання, тому що я сама видавець.
Духовна література насамперед є дуже цікавою і дуже корисною.
Ну, не знаю, наскільки духовною. Якщо рахувати Бруно Ферреро духовним, то, в принципі, я читала Бруно Ферреро.
Зрідка так трапляється, що я на рік кілька книг на таку тематику прочитую.
Хто не цікавиться, той вмирає. Книга має бути подругою життя.
10 вересня в приміщенні Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету пройшла презентація книг Юзефа Августина «Медитація ігнатіанська, духовне розпізнавання та духовне керівництво».
To są książki dla ludzi, którzy mają ambicje prowadzić życie duchowe.
Це є книжки для тих, хто має амбіцію.
Jeżeli ktoś się zabiera za te książki, to
Якщо хтось береться за ці книжки,
zachęcałbym do cierpliwości.
то отець заохоче до терпеливості. Духовність має свою мову, і для того треба навчитися цієї мови.
11 вересня відбулась презентація книги владики Венедикта «Роздуми до літургійних читань апостола».
Я вважаю, кожна людина має більш усвідомлене чи менш усвідомлене прагнення Бога. Сучасна молодь, сучасна особа потребує не стільки літератури, як прикладів, вона потребує тих, хто втілює це в своєму житті. Бог промовляв і промовляє через будь-що. І може промовити через мою книжку, може промовити через іншу книжку.
Радіємо, що і цього року фестиваль здивував нас своїми масштабами. Ми впевнились в тому, що молодь любить, хоче і буде читати. А також довели, що саме запах палітурки, відчуття книги в руці неможливо замінити чимось іншим. Бажаємо і вам читати і пізнавати глибше світ справжньої книги. Залишайтеся з BS tv, пам'ятайте, що все найкраще поруч, і будьте благословенні.